Українка, мамо, іде вже зима. Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, й пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина, вирій на зиму літає? Неньких спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати. Онде бачиш, пташина севенька. Скаче швидко отам біля хати, що зосталась пташина маленька. Чом же вона не втіка, Не що морозу чека, не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна, мамо. Чи сиві пташки сміливі, впевно, ще й дуже, чи то безпечні такі? Чуєш, цвірінькою так, мов їм про зиму байдуже. Бач, розпівалися як Не байдуже ті Мій синку мусить ташка маленька дбати, де в водиті дістати краплинку, де під снігом поживу шукати. На що ж співає? Чудна, краще шукала б зерна. Спів Потіха холодна, хоч голодна співа веселенько, розважає пташини серденько, жде, що знову прилине весна.